Майнкрафт змінюється завжди. Принаймні раз на рік нам про це говорять. І ком'юніті Майнкрафту теж міняється. Деяким гравцям було просто в кайф грати з друзями, а інші вважали за свою мету постійно вдосконалювати свої навички. Це могли бути редстоун, механізми будівництва, П В П, створення модів, програмування, і цей список можна продовжити іще на три сторінки. А тепер спробуйте пригадати ті самі старі скріншоти гравців, на яких зображені дивокуваті різні будиночки. І там зможете помітити одну деталь, яка кардинально відрізняє тогодішні споруди від сучасних. Ось вам я навіть приклади знайшов. Так, все вірно, вони використовують стандартні дерева Майнкрафт. Але, як я й казав, то ком'юніті гри змінюється, і у якийсь певний момент гравці Майнкрафту зрозуміли, що дерева, які їм додали розробники, більше не цікавлять їх. І тоді зародилися перші стилі цих дерев. Вони були доволі неохайні, непропорційні та дивакуваті. Але згодом гравці почали вже розуміти головні принципи будівництва кастомних дерев. Потім додавались нові блоки, гравці експериментували, набирались нових знань, та дерева набирали все кращої та кращої форми. І з приходом нової ери в будівництві, яка зародилась не так давно, до речі, до цього стилю відносяться не тільки дерева, а й багато інших приколів. Но про них сьогодні не будемо говорити. Так ось, світ побачив новий тип будівництва дерев, де чудово передаються форми, де круте поєднання блоків та нестандартні ідеї. Саме так, у цьому відео ви дізнаєтесь, як покращити навички будування кастомних дерев, як дотримуватись ієрархії в будівництві та як гратися із формами. Також найчастіші помилки новачків та речі, про які ви дізнаєтесь впродовж перегляду цього відео. І я зазначу одразу, що в цьому відео моя особиста думка. Чи погоджуватись з нею, чи не погоджуватись, це особиста справа кожного. Так, як почати будувати? Першим ділом потрібно зробити ознайомлення з тим, що ми будемо робити. Знайдіть референси дерев, які вам до вподоби, придивляйтесь до деталей, з яких блоків дерево зроблене, наскільки воно велике і так далі. Визначіться, що за дерево ви взагалі будуєте. Наприклад, акація, баобаб, можливо, береза. Із референсами ми визначились, тож давайте почнемо наш шлях до будівництва чогось красивого. Особисто я не люблю, коли гравці роблять дерева подібним чином. Мені це нагадує якусь палку, на яку кинули ганчірку, пофарбовану у зелений. Воно ж реально виглядає некрасиво. Але до мого особистого топу помилок ми ще дійдемо. А зараз я вважаю за потрібне розказати вам, з чого почати будівництво. Завжди починаємо із стовбура. Він може бути товстим, струнким, малим, високим, це залежатиме суто від дерева, яке ви робите. Звертайте увагу на форму дерева. Постарайтесь скопіювати її, якщо ви будуєте дерево по реальній фотографії. А як дотримуватись форми як у реального дерева, розкажу вам трішки пізніше. Після головного стовбуру робимо гілки, які додадуть нашому дереву пишність та дозволять іще з самого початку приблизно бачити майбутню форму дерева, як воно буде виглядати. Взагалі для гілок можна використовувати як деревину, якою ви робили стовбур, так і різні плити, сходи, паркани, калітки, коротше, Все, що якось віддалено буде нагадувати гілку, ось те й робимо. Який важливий момент завжди пропускають новачки? Як я думаю, то це ієрархія у створенні дерева. Розкажу на найочевидніших прикладах, а саме ялинка і дуб. У ялинки ми можемо побачити очевидну форму трикутника. І тобто гілки на стовбурі ми маємо робити від більших до найменших. Простіше кажучи, знизу гілки великі, зверху маленькі. Натомість у дуба інший випадок. Але те, як виглядає листя у дуба, <laughs> це доволі, знаєте, спірна ситуація, воно завжди різне. Тому я буду брати за головний приклад, якби щоб вам показати, ось цю найстандартнішу таку фотку, яку, напевно, ви навіть бачили у школі десь на природознавстві або на біології. Значить, що ми бачимо? Бачимо, що найширша частина цього дерева саме всередині. І тобто знизу робимо менші гілки, посередині великі, а зверху ні, не малі, теж середні. Ну і у підсумку скажу так. Завжди оцінюйте форму дерева, яке ви будуєте. Знайдіть найширшу частину та найменшу і відштовхуйтесь у своєму будівництві вже від ось цих частинок. Далі не менш важливий пункт, якого не дотримуються новачки. Це або чрезмірна симетричність, або незрозуміла форма. Запам'ятайте, ідеально симетричних дерев ну тупо не існує. Ну, на жаль, ось така природа. І так, навіть ось ці неймовірно красиво підстрижені кущики несиметричні. Та навіть куди там іти, найстандартніше дерево в Майнкрафті, воно теж несиметричне. Тому постарайтесь робити не сильно хаотичну, но й не сильно симетричну форму дерева. Це зробить ваше дерево більш живішим і справжнішим. Втім, навіть якщо вам потрібно ось ці вилизані кущики, додайте якихось деталей, зробіть одне листя вище, друге нижче, і це вже виглядатиме набагато краще. Ну, зі скелетом ми вирішили. А що стосовно шкіри? Листя на дереві та його форма – це дуже-дуже важливо. Тому цій частині приділіть трішки більше уваги, ніж всьому іншому. Почну із того, що листя – це не просто натикана каша на гілці. Листя також має свою форму та ієрархію, як і більшість елементів у будівництві всього дерева. Але я хотів би почати із помилок. Не потрібно робити листя суцільним комом. Старайтесь робити десь більше, десь менше, десь листя має виходити за основну форму, десь всередині можна взагалі зробити пусто. І саме це дасть нам ефект такої легкості. Тому що не слід забувати, що листя – це листя, воно легке, пухке, але аж ніяк не суцільний кувалок. До речі, ось вам ідея, як зробити форму листя цікавіше. Якщо ви у креативі, то можете за допомогою команд на листя поставити траву, папороття або квіти. А якщо ж ви робите це у виживанні, то беріть блок моху, тому що він такий, знаєте, зелененький, та садіть у нього різні рослини. Таким чином у вас виходить доволі крутий ефект. Хотів би ще зазначити для тих, хто робить дерева у креативі, експериментувати з напівблоками. Ну, але не отими напівблоками із дерева, наприклад, а ось цими. Наприклад, зробіть замість звичайного листя імітацію листя за допомогою ось цієї частинки трави або якоїсь квітки. Виглядатиме максимально прикольно. Діліть листя на секції. Зверніть увагу на те, що у більшості дерев листя росте саме такими, наче групками. Думаю, вам краще показати на фотографіях. Тут секції є. Тут секцій нема. Тут секції є. Тут секцій нема. Так, старайтесь робити листя більш таким секційним, поділеним на групи. Це зробить дерево цікавіше і краще передасть реальну форму. Ще доволі часто я помічав, що гравці не дотримуються чистоти у будівництві дерев, і це мене просто вбиває. Що я маю на увазі? Погляньте на цих два дерева. І скажіть мені. Так, прямо в екран. Яке із цих дерев виглядає грязним? Вірно, перше, тому що тут дерево максимально переповнене різним барахлом, яке не відіграє взагалі жодної ролі. А саме ось ті паркани у листі, ліани, горщики, занадто деталізований стовбур, павутиння. І це все створює таку візуальну кашу, яка не має бути у дереві, тому що дерево у більшості випадках слугує декорацією, а декорація не має брати на себе усю увагу, воно є другорядним чинником. Ну і плюс такі дерева сильно навантажують око і не сприймаються. Тому в подальшій роботі з деревами старайтесь уникати цього. Із теорії ми скоро дійдемо до практики, але тут мені згадався один важливий пункт. Звісно, це поєднання кольорів. Якщо ви дивились моє відео, де я розповідаю про основні принципи в будівництві, ви могли знати, що Майнкрафт для мене це полотно, а інвентар це палітра, а рука це пензлик, типу. Тому хочу сказати, що ви можете не соромитись використовувати листя акації для будівництва ялинки. Так само ви можете не робити стовбур ялинки із ялинки, а використовувати, до прикладу, мангрову деревину, але не забувайте про форму, бо саме вона покаже, що це за дерево. Тому таким чином ви можете робити дерево хоч із якогось пурпуру, головне, щоб залишалася форма дерева. Також цікавим методом, як урізноманітнити ваш стовбур, це є градієнти. Ті, що я зараз роблю, це, напевно, найбанальніші, які дуже легко зробити. І вони завжди будуть виглядати красиво. А градієнти такого типу доволі сильно вирізняються від основної маси, тому що тут ми бачимо очевидний блік, тінь, рефлекс. Коротше, все як в малюванні, тому якщо ви вмієте малювати, вам це не зробить проблеми. Ну, стовбуром все плюс-мінус зрозуміло. А що стосовно листя? Кажу одразу, якщо ви робите листя не із листя, а із якихось блоків, то рекомендації ті ж самі, що й до стовбуру. А саме, робіть світлу частину, темну частину і, можливо, рефлекси або вкраплення інших кольорів. Але якщо ви будуєте із звичайного листя, значить дивіться, шукайте щільне по текстурі листя, тикайте його знизу, зверху робите якесь таке більш рідке та світліше, От, наприклад, акацієве. І отримуєте такий доволі цікавий ефект. Втім, це вже на любителя, також не забувайте про траву, мох та різну рослинність. Таке питання, що робить дерево деревом? М? Для вас я побудую чотири різні види дерева, які краще допоможуть зрозуміти, як використовувати всі ті поради, про які я говорив вище. Спершу побудуємо сосну. Спочатку ознайомлюємося із фото сосни, які дадуть нам краще розуміння, що саме ми хочемо бачити в кінцевому результаті. Взагалі, сильно затримуватись на деревах, які я будував, та показувати покрокову інструкцію, як побудувати те чи інше, я не буду, тому що я хочу показати, як приблизно буде виглядати будівництво з всіма тими порадами, які я давав вище. Плюс це слугуватиме живим прикладом для вас, тому що мені після порад завжди цікаво подивитись, як автор робить це на практиці. Взагалі, сосни славляться своїми високими стовбурами та такою, знову ж таки, поділеною на секції крони, яка йде від меншого до більшого. І цей ефект я постарався показати гілками. До речі, можливо, щось подібне ви вже могли бачити е, на просторах інтернету, тому що я за головний референс взяв ось цю фотокарточку. Не знаю чому, але мені тут дуже сподобалось, як поєднуються форми. Далі я почав гратися з деталями, додавав ось ці парканчики, щоб дерево трішки деталізувати, але не перестарайтеся із ними, бо парканчики це круто, але не коли їх багато. До речі, помітьте, що я старався робити нижню частинку крони такою трішки пласкішою. Тут я вже доробляю друге дерево, додаю різні гілочки на стовбур, десь покращую, і в нас виходить ось такий результат. Мені це дуже подобається та <laughs> чимось нагадує дерево із книжок про динозаврів. Дивна асоціація. А на черзі в нас акація. Знову ж таки, референси, оцінка форм та починаємо будувати. У акації такий трішки дивний стовбур. Він наче іде донизу, а потім доверху, плюс вигинається. І гілки взагалі тупо нагору йдуть. Таке трішки дивне дерево. Втім, я тут вирішив погратися з кольорами та формами, і вийшло доволі непогано. Можна також замітити виразну форму перевернутого трикутника на кроні цього дерева, що робить його впізнаваним. Форма листя тут теж дуже проста, і щоб трішки зробити її цікавішою, я вирішив додати трави. Це зробить її якусь таку пухнасту. Та й в цілому дерево можна вважати закінченим. Думав я взагалі брати якісь нетипові дерева, але щось так подумав, що вам краще показати, як мої поради можна втілити на доволі стандартних деревах, тому що вони, напевно, найчастіше використовуються. Тож наступний у нас дуб. Хотів би застережити, що не варто додавати сходи, паркани, плити і так далі до дерев у величезних велетенських обсягах, щоб банально не перенавантажити структуру та дерево не виглядало таким, наче куском кривої палиці. Краще завжди у всьому тримати баланс. Ох, листя! Спершу я взагалі думав перебудувати нафіг дерево, бо мені якось те листя не туди, не сюди, воно якесь дуже було секційне, а саме в дуба ця секційність не так чітко виділяється. Але я трохи погрався, щось накидав туди, і в цілому мені почало подобатися, як воно виглядає. І ще додав трішки трави, люків. До речі, люки я дуже рідко використовую, тому це така рідкість. І наш дуб готовий. А ось пальму, яку я зараз будую, було трішки складніше, бо мені хотілося зробити не просто стовбур, з якого росте листя, а щось цікавіше.
Я вирішив робити пальму ось такого типу. У цієї пальми ми можемо бачити таке трішки розширення стовбуру доверху. Не слід боятися, що вона буде виглядати дивно, бо крона пальми все буде компенсувати за рахунок своєї об'ємності, і форми більше не будуть такими дивними. Почав крону я робити із нижніх листків, додавав трішки посередині, далі в мене йшли середні, я теж додавав там посередині, ну й найвищі, і теж декілька листків посередині. Вирішив ще додати какао-бобів, і пальма теж готова. Що ж, давайте тепер серйозно поговоримо. Помилки гравців та мої особисті ні кастомним деревам. Почнемо наш топ помилок із ось цих дивних форм дерев. Дуже дивно. Тут не зрозуміло, що це, дерево чи, як я казав раніше, гілка, на яку кинули ганчірку. Тому їм я кажу ні. Далі дуже-дуже великі дерева. Якщо ви думаєте, що я зараз говорю про ці, то ні, я говорю про ці. Їм теж ні. Ідеальна симетричність. Ні. Занадто деталізовані дерева із всякими прибамбасами, які абсолютно ні до чого. Ні. Спам блоків та незрозуміла структура стовбура. Ні. Дерево жиле. Це коли будують ось таке коріння, яке просто наче зараз попливе, плюс ще додають оці різні сходи, плити, що ще більше згладжує корінь, і воно точно зараз змінить свій агрегатний стан на рідкий. Тому ні. І це, напевно, всі мої ні, які я згадав. Але мені також цікаво почути ваші особисті ні кастомним деревам в коментарях. І думаю, це відео вам допомогло. Можливо, для когось зовсім трішечки, а для когось я став прям просвітителем. А взагалі я хотів нагадати про те, щоб ви підтримали це відео своєю вподобайкою, підпискою та коментарем. Але якщо ж ви вирішили прям от прям конкретно мене підтримати, то раджу підписатись на мій телеграм-канал та на телеграм-канал мого магазинчику скінів Warlek Skins. Звісно ж, де ви зможете придбати собі просто чарівні скіни. Усі лінки знайдете в описі. І пам'ятайте, у вас є два варіанти. Або підтримати український контент, або створити його. У мене все, бувайте!